Шановні пасажири, трамвай відправляється в рейс за маршрутом номер 18, вулиця Старовокзальна, Контрактова площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Перемоги. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this tram is leaving from Starovokzalna Street to Kontraktova Square. Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremohy Square. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка площа Перемоги. Обережно, вихід на проїжджу частину. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Peremohy Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Дмитрівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dmytrivska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Дмитрівська. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Dmytrivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Павлівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pavlivska Street.
Зупинка вулиця Павлівська. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Pavlivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Полтавська. Публічна бібліотека імені Лесі Українки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Poltavska Street. Exit to the Lesya Ukrainki Public Library.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Полтавська. Публічна бібліотека імені Лесі Українки.
This is Poltavska Street. Exit to the Lesya Ukrainki Public Library.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Січових Стрільців.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sichovyh Striltsiv Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка вулиця Січових Стрільців. Обережно, вихід на проїжджу частину. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Sichovyh Striltsiv Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – сквер Гейдара Алієва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Heydara Aliyeva Park.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка сквер Гейдара Алієва. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Heydara Aliyeva Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Кудрявський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kudryavsky Descent.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка Кудрявський узвіз. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Kudryavsky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Петрівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petrivska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Петрівська. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Petrivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Вознесенський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Voznesensky Descent.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Вознесенський узвіз. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Voznesensky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Житній ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhitnyi Market.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Зупинка Житній ринок. Обережно. Вихід на проїжджу частину.
This is Zhitnyi Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Контрактова площа. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kontraktova Square.
Зупинка Контрактова площа. Кінцева. Найближче укриття – підземний перехід. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Kontraktova Square. We would like to thank you for using our services. Have a good day.